І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Age of History 3. Так, сучасний світ. Що, нещодавно в США там обрали Трампа, так? Чому б не пограти за США тоді? Що, перше місце? Тут а поки Байден. Поки Байден, граємо за Байдена. Поки тут все ще Байден. Так, ми перше місце по силі. В принципі, та, нам можна сильно і не паритись. Що я зараз роблю? 72 всього плюсом? Як мало. Перше, що я хочу зробити, це зменшимо агресивну експансію. Давайте підтримка провінції здешевшу. Виробництво покращу. Дослідження, давайте ліміт полків зменшу. Військовий радник. Окей, оборона генералів. Що ж, також дають покращення столиці і так далі. Блін, а я думав, ми якось посильніше будемо, а якось, як на першу країну в світі, 79 плюсом. Давайте будемо робити ось так. Війна, покращення, війна, покращення. Є Мексика, є Канада. Мексика слабша за Канаду, значить почнемо з Мексики. Буду ось тут, я буду максимально агресивно розширятись. До речі, а чи є в мене? Дивіться. Можна сформувати щось таке. Sunset Empire. Або... А, це тільки тут. Або Eagle Союз. Eagle Union. А давайте саме на формуванні будемо грати. Ось Eagle Union. Eagle Union. Вперед. Що? Я можу дозволити собі досить велику армію. Ось так, припустимо. Вперед. Нехай викликається. У мене все ще лишається досить багато грошей. Збираємо. Окей, припустимо, давай. 5 вас. 5 вас. 5 вас. Ще більша армія. Та й все ще достатньо грошей. Місія. Дякую. Мені там бонуси. Можна створити диво. Статуя свободи. Що мені дасть? Дисципліну плюс. А давай, статую свободи. 68. Ну мало. Мало, хочеться більше військ. Або можна було б, до речі, починати з якогось покращення якоїсь провінції. У мене явно є десь теж золото, яке 2,04 коштує. Може і справді почати з якоїсь провінції з золотом? Є якась золота провінція, яка поруч з морем. Так, це ти. Санта-Крус. А чому б ні? Давайте почнемо з покращення провінції. Ось так, перед кожною війною будемо качати провінції. Хто мені заборонить? Тим більше золота, тим більше це золото. Якраз побільше грошей зберу і викличемо побільше. І давайте ще академію будуємо. Ось так. Є. Так, ця провінція забудована. Ну і давайте, як я і до цього робив, після забудови провінції там беремо столицю, будуємо їй, ну, хай ефективність оподаткування. 2,5, ти 2,5, ось так. Давай одну будівлю. Як і до цього робив. Перевага агресивного розширення поки що зменшимо, спадок цивілізації поки що не чіпаємо. І давайте по одному рівню тут всьому дамо.
Я заробляю більше, ніж на початку гри. Так, треба побільше військ викликати. Мені цікаво, скільки я тепер з тієї провінції заробляю. Ось так. Місії. Та дякую. Так, все, я позбирав тут купу бонусів. Все. Всі бонуси, які я позбирав. Санта-Крус. 11 приносиш. Прям хорошо. Буде ще більше. А тепер викликаємо армію. Хочеться побільше армію. Ну, давайте диво постворюємо. Ти мені даєш, ну, ефективність оподаткування і так далі. Окей, і ще диво. Білий дім. Ось атака юнітів. І слот для будівництва. Так, коротше, прекрасно. Та й поїхали. 5. 5 вас. 5 вас. Сюди. Так. Тепер питання, який в мене максимум? 240. Збереження? Ні. Тільки не збереження. Давайте зараз достворюється. Збираємо всіх. 143. Ну, давайте так, це немало. Але я можу більше. Ще на сотку. Давайте ось так. Я хочу прям взагалі безперечну перемогу. Давайте спадок використаємо. У нас тут є ефективність виробництва, що дуже важливо. Так, вже 187. Тут армія. Я чомусь до цього думав, що армія куди дорожче коштує. А вона і не так, щоб дорого коштує. Ну, слухайте, 45 вже прибуток, це якось... Ось це вже неприємно. Давайте, я думаю, на цьому зупинимось. Так, питання, чи є у Мексики союзник? Може, я вже <laughs> дотерпівся до того, що у Мексики з'явився. А, з Гватемали пуф. Погіршити. Вперед кудись сюди. Так, ще ефективність виробництва збільшуємо. Ой, дякую. Що, збираємось? І ось 50. Тримаємо в плюсі 50. Я хочу, щоб 50 постійно було в плюсі. Ой, та на. Надіслати образу і оголосити війну. Мої війська? Просто в Мехіко. Я думаю, чисто стоячи в одній провінції, ми вже переможемо цю війну. Ну, так, а де мексиканські війська? А, вони повертаються, а вже ж. Бо вони побачили, що вони втратили столицю. Все. І зараз просто дам їм самовбиватись. Давайте, я думаю, я можу собі дозволити розділитись навпіл. Другу половину відправити звільняти Новий Орлеан, а вами тут розширятись. Ой, прекрасно, там ще когось вбив. Ну що ж, Мексика. О, я бачу, тут хтось є. Доброго вечора. Доброго вечора, ми з Вашингтону. Ну, краще б в них побільше військ було, я взяв перевагу чисто на боях. Мені так більше подобається. О, ще війська, що? Ще десь. Куди ти побіжав? Думаєте, щось зробите мені? Ви помиляєтесь. Да, як довго. Легше, коли ти воюєш з сильною країною, тому що вона сама вбивається об тебе просто наступами. Так просто швидше все робиться, ніж захоплювати.
О, все, нарешті. По-хорошому мені б захопити все, але я все, скоріш за все, не зможу захопити. Так, малювання. Ось тут малюємо. Ось це. Ну і давайте з півночі на південь якось будемо йти. Чи як? Ну, я будемо просто з півночі на південь якось малювати це все. Наскільки мені дозволить переможні очки і експансія. А мені перемож... Так, стоп, ви хочете сказати, що я можу повністю Мексику захопити? Да, але агресивна експансія в мене буде прям... Блін, ось якраз таки, якщо б я не взяв ту перевагу, яка зменшує агресивну експансію, в мене б була б коаліція проти мене. А так я все захоплю. Так? Висунути вимоги. Затвердити. Прекрасно. І при цьому плюс я пішов тільки на 3 монетки. Але то по іншій причині. Та що, збираємо всіх в Колумбії. Це округ Колумбія, якщо що називається. Воно підписане як Вашингтон, але це округ Колумбія. Так. У мене не вистачає грошей. Ого! Щоб все зробити, грубо кажучи, корінними провінціями. Це неприємно. Є Age of History 3. 397, і воно буде готово. Є. Прекрасно. Інша релігія. 2700. Ну, давайте назбираю одразу, щоб воно не психувало. 2700, то почекаю. І майже, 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 майже. Є. Ну, релігію ми зробили свою. Знаєте що? Так, я б хотів, щоб наша столиця також була покращена, забудована, тому давайте просто трохи витратимо на це часу. Ну, прям трохи. Це не займе багато часу з нашим та прибутком. Але все одно обідно, що ми не миттєво прям забудовуємо. Ну так, тут економіка. Угу. В другій частині економіка дуже важлива, ще більш, навіть більш важлива, ніж в другій аох. Так, дивовижно, коротше, прикольно, так. Друга аох, навіть в другому аох не настільки важлива економіка була, як тут. Тут економіка прям величезні бонуси дає. Тобто те, що ми 70 всього заробляли без покращеної економіки, на США, перша країна в світі, заробляла 70 всього на початку. Але тут і боти качають економіку. Боти також навчені качати економіку. В сенсі тобі не вистачає. Ось. Все. А чи для будівництва вистачає? Якийсь, давайте ефективність оподаткування. Тебе. Давайте до кінця економіку в столиці. В Вашингтоні. Все. У нас в столиці повністю забудована економіка, і все прекрасно, буде приносити більше. Мене цікавиш. Мені справді цікаво, як ти, Санта-Крус, приносиш 16. 16,1. Це прям мені подобається. Так, я забудував ще одну якісну провінцію, значить, ось так тут все другого рівня беремо. На жаль, в мене 100% агресивна експансія. 45, до речі, не така сильна. Що, можна по Середній Америці до півдня піти і все інше рознести. Слухайте, а чого, ну, чого я чекаю?
На що я там качався? В принципі, та за США можна спокійно ось так все рознести. І явно всіх підряд при бажанні буду розносити. Що? Не. Качати можна провінції тільки на максимальній швидкості, і то тільки для того, щоб збити агресивну експансію. Хто в тебе? З Сальвадором оголосити війну. Полетіли. Ой, ой, програли. І одразу можна на Сальвадор піти, просто щоб набити перевагу швидше. Ну що тобі там? Все. Ну, шкода, що можна одразу і Сальвадор захопити. І з Сальвадором мені доведеться чекати мирну угоду. Так, зробити вимоги, затвердити все. Що там? Інша релігія. Навернути. Ну тут це дешево буде, бо це не та кількість, яка зможе мені створити проблему. Так, економіка, я б хотів би. Ні, те, що мені дуже подобається, це адміністративна. Максимальний рівень радника. Але воно ж потім не буде працювати після перезаходу. Що? Далі Гондурас. Нікарагуа твій союзник був. Окей. Ось так. Одразу обидві ваші столиці захопив. І як тобі союзник? Дуже допоміг. Ну все, зрозуміло, що вони програли. Ой. Чуть не висунув їм просто пусті вимоги. Затвердити. Що не тримай. Основи провінції. Основи релігію. Що у нас тут? Давайте. Аграрну революцію. Так, з Нікарагуа я не можу повоювати, але є Куба. Куба-буба. Що тут? Суперників багато, але нема союзників. Не. Вперед, в Гавану. Ой, а що таке? Що сталося? Що з обличчям? А, все. Так, повністю замальовуємо це все. Затвердити. І ось, а ось зараз можна і відпочити. На максимальній швидкості. Основуємо провінцію. Основуємо релігію. Місія. Дякую. Всіх радників до третього рівня. І. Ще можна подивитися, яку провінцію забудувати в нас є. Ой, давайте сусідню, ось тебе. Просто на максимальній швидкості це робимо. І збереження! Є. Дякую. Академію. До речі, я тут академію не побудував. Тримай. Є, все. Ти ще одна покращена провінція. Для ще одної покращеної провінції тут ще одну круту будівлю. Якусь. Та нехай буде національний музей. І до третього рівня ось тут зробити. Так можна створити диво, це прикольно, тікаль. Так, і. Що в мене тут? Я можу оголосити вам війну? Чекаємо тоді армію. Так що тут? Переваги. Якщо б воно ще зберігалось, максимальний рівень радника. Військовий радник прямо на очах помер. Та що, оголосити війну, чого тут чекати? Ти союзник Нікарагуа, блін. Знаєте чому, блін? Бо я б краще зараз Нікарагуа захопив. Ну все, що тут лишилось. Все. Зробити вимоги. Блін, все ще велика агресивна експансія, окей. Ще одну провінцію тоді забудую. Що також. Хочу також ось тут навколо провінції, о, навколо столиці розбудовуватись. Якісь. Ось тут хутро є, є скло. Давайте ось тут. Ой, я вже, до речі, в мене вже максимальні дослідження. Ой, в нас дуже багато грошей. Беру столицю і закидаю дуже багато, дуже багато в темп зростання. Бо від темпів зростання столиці залежить максимальне технології, максимальне дослідження. Ой, до речі, тут можу взяти аграрну революцію докачати.
Age of History 3. Да, дякую, дякую, що нагадуєш. Ще б трохи і забув, ось ще б трохи б. Так що, на, тримай фондовий ринок, просто щоб я потім не загубив тебе. Вас всіх на рівень качну і. Ну що, пішли битись? Немає якогось радника. Генерал помер, ні. На. Твій союзник Бразилія пив. Та байдуже. Подивимось, чи встигне вона взагалі прийти тобі на допомогу. Все, не встигла. Давай без 99. Ой, нормально, <laughs> прям впритик. Ось агресивна експансія — це проблема. Просто якщо на мене нападуть, я б теоретично міг би впоратись, але це просто займе ще більше часу, ніж просто чекати закінчення. Максимальну швидкість. Тут у всіх може бути п'ятий рівень. У всіх радників. Що там? Релігія, провінція. В сенсі, прям помер на очах радник. Там ефективність, щось. Десь тут ще меблі є, які. О, скло. Ось. Тут качну скло. Є. Вашингтон. Тримай собі ще якусь круту будівлю. Ну, королівський палац. Що тут немає якогось радника з питань інновацій, та хай оборона юнітів буде. І все на один рівень покращив. Ух, доброго вечора. Це навіть цікаво, Колумбія. Чи я в тебе союзник? Альянс Венесуели. Я оголосити. Вперед. Побіжали в Боготу. Навіть якщо вони кудись в мене висадяться, вони зараз будуть повертатись. Так, Богота і ось сюди. Нам зараз хоча б в один бій в'язнути, а далі можна буде розділяти армію. Так, вони, скоріш, десь в моїх землях, скоріш за все. О, я їх бачив щойно. О, вони в Боготі. Є, бій є. Дуже хорошо. Ще б венесуельців зустріти. О, венесуельці десь там є. Венесуельці, доброго вечора. Є, їх там було досить багато. Да, так, насправді так, блін, це довго і не знаю, чи робити друге відео до захоплення, тому що зараз навіть до захоплення того, що є, через агресивне розширення буде довге. Давайте продовжимо вже в наступному відео, якщо почав, продовжу, але не в цьому. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". А також, на жаль, через відсутність інтернету я не можу показати вам своїх спонсорів, але я дуже вдячний своїм спонсорам. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також. Якщо ви будете залишати, я вам також буду дуже вдячний. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!